Е, скільки грошей в місяць ви витрачаєте на комунальні послуги?
Тисячі три за одну. Ну, це зимою, а без опалення більше.
За одну. А скільки це відсотків від вашого сімейного бюджету?
Ну, може, відсотків двадцять п'ять, ну, просто чоловік нормально працює.
Угу, двадцять п'ять відсотків. Тобто вам вистачає, щоб заплатити за комунальні послуги?
Ну так, але напряжно все рівно.
На пляж. Ну, дякую. Е, інтернет-видання Володимир Медіа. Е, скажіть, будь ласка, скільки е, грошей щомісяця витрачаєте на комунальні послуги?
Я не пам'ятаю, що я їх
Ну, приблизно хоча б.
чесно не знаю. Я я не знаю, там можливо в магазині.
Ви користуєтеся пільгами, так?
Так.
Ага, тобто по кожній тисячі так. Але вистачає вам зарплати вашої дружини для того, щоб оплатити комунальні?
Ну, я, я не працюю, дружина працює на даний час. Я так я звільнений, то ще не працюю. Вроді хватає. На хліб з маслом є, і ковбаску трохи.
Грошей ви витрачаєте в місяць за комунальні послуги?
Однокімнатну квартиру вісімсот гривень.
Е, скільки це відсотків від вашого сімейного бюджету?
Я вам не можу сказати. Бюджет нестабільний. Щомісячно.
Ну, але вам е, вистачає коштів в сімейному бюджеті, щоб заплатити за...
Ну, виходу немає, вистачає, звичайно, мусимо оплачувати комунальні послуги.
Все, дякую. Скажіть, будь ласка, скільки коштів ви в місяць витрачаєте на оплату комунальних послуг?
На оплату комунальних послуг. <laughs> Я у Львові живу, то там зовсім інші ціни.
Ну? Ну, тим не менше.
Тим не менше, ну, гривень е, півтори тисячі.
Півтора тисячі за яку площу?
За... Це зйомна квартира, але це я комунальні тільки рахую.
Угу. Угу.
За п'ятнадцять квадрат.
Угу. А який це відсоток від вашого сімейного бюджету? Приблизно?
Не рахував.
Угу, не підрахували. А вистачає вам грошей? Чи трошки сутужно?
Як коли? Як коли?
Дякую.
Будь ласка.
Це інтернет-видання Володимир Медіа. Е, ми цікавимося, от е, скільки Коштів щомісяця ви витрачаєте на оплату комунальних послуг?
Ой, дуже багато, більше як дві тисячі.
Це за яку площу? Ну, двокім...
Двохкімнатна квартира.
двокімнатна квартира. А скільки це відсотків від вашого сімейного бюджету?
У мене чоловік військовий. Тільки недавно це підвищили їм зарплату. А так, дитячих тисяча сімсот. Всього на все.
Ну, вистачає вам на оплату?
Ну, ми стараємося як пільги зробити, як учасники бойових дій, щоб трішечки менше було.
Угу. Дякую.
Зараз маю субсидію.
Ви робили субсидію, а раніше багато платили?
Ну, до сімсот гривень.
Ну, а пенсія трошки більше за тисячу, певно, правда?
тисяча триста п'ятдесят.
Угу. Але ви, с- ви взагалі за вашу квартиру, за ваше житло скільки в місяць треба платити без субсидій за комунальні послуги?
Ну, в прошлому році я не мала субсидії до, до сімсот гривень зимою платила.
Це при такій маленькій пенсії.
Так, при тому, тому що е, я живу сама, а приписаний на мене. Ну, так вийшло.
Ага. Дякую вам. Скільки в місяць ти витрачаєш на оплату комунальних послуг?
Ем, зараз скажу, десь тисячу витрачаю.
Тисячу.
Так.
Скільки це відсотків від сімейного бюджету?
У мене я сам живу, то в мене вісімдесят відсотків витрачається. Тобто я маю на роботі зарплату тисячу триста гривень і майже тисячу я витрачаю.
Угу.
Ну, це правда, разом з інтернетом і з послугами мобільного зв'язку, то плюс витрачаю більше тисячі.
Угу. Ти, м, вистачає тобі взагалі грошей?
Ну, як? Що, якщо, скажімо так, то
Субсидії в тебе немає.
субсидій немає, да. Це так, як викручуєшся, так як можна. В такому випадку.
Угу. Шукаєш підробіток.
Звичайно. Без того ніяк.
Угу.
Без того не вистачає.
Дякую.
Ну, да.
Ви як молода сім'я скільки е, щомісяця сплачуєте за комунальні послуги?
Кожен місяць по-різному. Як коли буває, особливо зараз тим газом, то, то взагалі.
А ви в своєму будинку живете?
Ну, у нас двоповерховий будинок, у нас старі газові печки стоять газові.
Угу.
То ми ними зимою гріємося. Ну зараз, по крайней мере, цей місяць пішло довольно, так скажем, конкретно за счет газу.
Ну, приблизно.
Скільки тисяча чотириста, да? тисяча чотириста на газ.
Субсидії ви не маєте. Ні. А скільки це відсотків від сімейного бюджету?
Ой, якщо так взяти приблизно середня, то третина.
Третина сімейного бюджету.
Якщо йому чисто газ взяти, то десь третина. Даже може чуть-чуть більше. Ну, зараз як такової, скажімо так, роботи нормально оплачено тяжко знайти.
Угу. А вистачає коштів взагалі?
Ну, якщо б ми не ж- якщо б ми жили б окремо, тоді б, може би, і не вистачало, а так ми з батьками жили.
Угу. Дякую.